Сперму виривають з корінням, десь у Неаполі вранішня роса зрошує дахи, їх, неаполітанські дахи. Боляче входить сонце в життя і зіниці, наче присуд. Хтось порожній лежить, хтось повний змиває з себе піт іншого будь-якою водою. Їх, демонів стерилізації, чекає холодне молоко, напружене повітря серпневого асфальту. Останні люди п'ють струмки кондиціонерів, останні люди кидають важкими соковитими грушами портрет Лесі Українки. Лише ті двоє, ті двоє стоять поряд, стоять поряд і презирливо дивляться на ластівок новозавітнього неба, поклавши за кадром долоні на ягодиці один одному. А дитина бабусю спитає, а Бозя геїв прощає? І світло на каштанах вирізблює дереворит, Костянтин плюс Костянтин. З розчахнутого стовбура виповзає жук цирконію, що через намагання злетіти, ув'язнений в перстень і в мовчання бабусі до внука, як пух на медовій гущі.